Генеральний спонсор проекту О Т П Банк. О Т П Банк. Зелене світло вашим планам.
Добрый вечер. В рамках проекта «Великие украинцы» фильм номер два «Степан Бандера». Самая противоречивая фигура в истории Украины двадцатого века. Бандера значит знамя на итальянском и испанском. Для одних он стал знаменем борьбы против нацизма и большевизма, для других – символом кровавых преступлений. Жертва ка гэ бэ, узник нацистских лагерей. Степан Бандера – символ, образ, который все еще жив. Ведущий фильма мой коллега, известный украинский журналист Vakhtang Kipiani. Вот уже пять дней, как вы голосуете за самого великого из десяти. На данный момент Степан Бандера первый. За него вы можете голосовать, позвонив со стационарного телефона по номеру восемь девятьсот четыреста пятьдесят один один ноль ноль два или отправив СМС с цифрой два на номер десять триста десять. По окончанию фильма мы назовем количество полученных Степаном, Степаном Бандерой голосов за время показа.
А ще одного разу сестра Степана Бандери зайшла до нього у кімнату. Вона побачила, що він стоїть блідий біля вікна, з-під пальців його стирчать голки і по них стікає кров. Вона промовила: "Ти що, збожеволів?" Він відповів: "Я готуюсь до майбутніх тортур і мук, якщо мене схоплять вороги".
Все почалося п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. У кав'ярню клубу Товаришського по вулиці Фоксаль, три у Варшаві зайшов Броніслав Пірацький, міністр внутрішніх справ Польщі. Особистий друг президента Юзефа Пілсудського любив пообідати і випити кави саме тут. Аж раптом до нього ззаду підійшов молодик і зробив три постріли з револьвера.
Єдина куля, що влучила в голову Перацького, і виявилася смертельною. Стріляв у міністра член Організації українських націоналістів Григорій Мацейко на псевдо Гонта. Вбивство популярного політика шокувало польське суспільство. Акт терору засудили всі політичні партії та впливові персони країни, зокрема і митрополит Андрей Шептицький. Втікаючи, бойовик втратив бомбу. Полякам так і не вдалося його зловити. Мацейко дістався аж до Аргентини і там помер у рік тридцятиріччя свого легендарного чину. Ініціатором і організатором політичного вбивства, яке вразило Польщу, був Степан Бандера, провідник краєвої екзекутиви виконавчого органу Організації українських націоналістів на західноукраїнських землях. Це був не перший теракт проти окупаційної з точки зору ОУН польської влади, але вперше було демонстративно страчено політика такого рангу. Націоналісти випустили листівку, де міністра назвали одним із катів українського народу. Насправді він був причетний до так званої пацифікації, злочинної політики польського уряду, спрямованої проти українців Галичини та Волині. Бандера Степан, двадцять п'ять років, народився в селі Старий Угринів, повіт Калуш на Галичині, син греко-католицького священника, студент агрономічного відділення Львівської політехніки, член Організації українських націоналістів із тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, крайовий провідник ОУН на західноукраїнських землях, псевдоніми Баба, Малий, Степанко, Сірий, Лис та інші. Метою своєї політичної діяльності вважав створення української самостійної соборної держави. У вересні тридцять дев'ятого, після нападу Німеччини та Радянського Союзу на Польщу, матеріали цієї кримінальної справи, а це двадцять п'ять томів, кожен з яких містив близько чотирьох сотень сторінок машинопису, зникли. Але, на щастя, в українських архівах збереглися копії документів, які дозволяють встановити перебіг того історичного процесу у столиці Польщі, зокрема акт оскарження, обвинувачення Степана Бандери та товаришів, укладене прокурорами Жилінським та Рудніцьким. Саме під час Варшавського процесу до Бандери і приходить слава великого українця. До цього гучного процесу Бандеру щонайменше шість разів заарештовували. чотирнадцятого червня тридцять четвертого у Львові його затримали всьоме. Це сталося в академічному домі по вулиці Супінського, двадцять один. У студентському гуртожитку під стріхою на так званій Камчатці тривали таємні зустрічі молодих націоналістів. Бандеру арештували рівно за добу до смертельного пострілу у варшавській кав'ярні.
Є кілька версій, чому краєвий провідник ОУН потрапив у поле зору Служби безпеки. За однією із них польська поліція зачищала міста від усіх ненадійних елементів напередодні візиту міністра пропаганди нацистської Німеччини Йозефа Геббельса. Про видатну роль Бандери поляки також були обізнані зі свідчень затриманих оунівців. Судовий процес проти дванадцяти українців розпочався в Варшаві вісімнадцятого листопада тридцять п'ятого року. Всього було заарештовано близько вісімсот українців, підозрюваних у членстві та зв'язках з ОУН. Поводились націоналісти виклично, але дехто під тортурами та незаперечними фактами, документами з архіву Сеника почали співпрацювати зі слідством. Найбільше розповів колишній підпільник Іван Малюца, який вирішив помститися Бандері за вбивство бойовиками ОУН його подруги Марії Ковалюк. Бандеру катували позбавленням сну. Один із допитів тривав шість днів, з дев'ятої ранку шостого серпня до восьмої години вечора одинадцятого. Саме тут, у цій колоновій залі, і виникає міф про незламних бандерівців – хлопців, яких не переконають просьби і не здолають тортури. Степан Бандера та його товариші чудово використали трибуну суду для пропаганди націоналістичних ідей. Кращої нагоди і не буває. Сотні свідків, представники преси. Свою першу промову на суді Бандера несподівано для поляків почав із заяви: «Як український громадянин я не зобов'язаний підкорятися польським законам». Він також сказав, що не вважає себе винним, його революційна діяльність – обов'язок. Степан першим заявив, що не буде свідчити польською мовою, хоча досконало її знає. Прокурор Жилінський пізніше в спогадах писав: було видно, що підсудні в усьому його слухаються. Тому Бандеру вивели із залу суду, щоб зменшити його вплив. Від нього віяло невичерпною енергією та фантастичною силою, писав інший свідок. Львівська газета «Батьківщина» під час процесу зазначала: Бандера маленького зросту, худорлявий, лице юнака, темноволосий, пристрижений, одягнений в чорне вбрання. Поводиться свобідно. Думки виявляє у ясній формі, з них видно, що це інтелігентна людина. Відчувається, що ця людина цілком не подібна до більшості підсудних. Майже півтора роки польські слідчі та прокурори збирали докази причетності українських націоналістів до вбивства Броніслава Пірацького. Ці українські бандити мають бути покарані. Тільки кара на горло може зупинити терор націоналістів. Якщо ми зараз їх не знищимо, то вони знищать нас. Суд судом, але Бандера – бунтівник і злочинець. Такі настрої панували в польській владі. Майбутнє рішення суду здавалось цілком передбачуваним. В'язниця Святий Криж, Святий Хрест, польський Сахалін, двісті кілометрів від Варшави. Саме тут під час процесу утримували Степана Бандеру та його друзів.
Лідер українських націоналістів, як найбільш небезпечний державний злочинець, був закутий у кайдани під час слідства і суду. Суд тривав два місяці. Бандера та двоє його посправників, Микола Лебідь та Ярослав Карпинець, були засуджені на смерть. Відтак, згідно з урядовою амністією, її замінили на довічне ув'язнення. Інших засудили від семи до п'ятнадцяти років в'язниці. Після оголошення вироку Бандера та Лебідь разом вигукнули «Хай живе Україна!». Їх відразу ж вивели із зали і обґрунтування зачитували вже без них. ОУН оголосила траур по всій Галичині. У травні-червні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у Львові у воєводському суді відбувся ще один політичний процес. Цього разу на лаві підсудних було двадцять три члени Організації українських націоналістів. Серед них Бандера, Стецько, Шухевич. Їх звинувачували у державній зраді, належності до ОУН, низці політичних убивств. На початку процесу останнім до залу поліцейські вели Бандеру. Хтось вигукнув «Слава Україні!». Члени ОУН встали. За ними це зробили присяжні, журналісти, навіть судді та поліцейські. Один із захисників, доктор Степан Шухевич, пізніше в спогадах писав: «Вони якось механічно попідносилися в переконанні, що на залю увійшов суд або якийсь високий польський достойник. Ціла заля, як один муж, піднялися, щоб пошанувати молоденького Степана Бандеру, коли той входив». На суді лідер крайовиків визнав, що саме він віддавав наказ про політичні убивства діячів, які проводили антиукраїнську з точки зору ОУН діяльність. Він наголосив, що то було не одноосібне рішення, а присуд революційного трибуналу ОУН. Пізно вночі двадцять шостого червня тридцять шостого року судді винесли вердикт: Бандеру та боївкаря Романа Мигаля до довічного ув'язнення. Іншим – від півроку до п'ятнадцяти років в'язниці. Лідера ОУН на західноукраїнських землях етапували звідси, з тюрми на Лонцького, якнайдалі, до Бреста. Провідний діяч ОУН Микола Сціборський після процесу написав у паризькій газеті «Українське слово»: «Від постаті Бандери віє таким трагічним героїзмом, такою, просто неземною святістю, що стискається серце. Виростає в ньому могутнє почуття віри і бадьора радість. Україно, ти будеш жити, жити, коли родиш таких синів». Авторитет і популярність Бандери після львівського процесу зросли настільки, що серед людей стали ходити легенди і пісні, вигадані самим народом.
Москалям віддали. Слава, слава, слава Україні, слава, хай живе Бандера і його держава. Слава, слава, слава Україні, слава, хай живе Бандера і його держава. А ми і не спали, ані в карти грали, були молоденькі, не допильнували. Слава, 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 Україні слава, хай живе Бандера і його держава.
Із початком Другої світової у вересні тридцять дев'ятого Бандері вдається звільнитись із в'язниці. У квітні сорок першого у Кракові він був призначений керівником проводу революційної ОУН, проводу опозиційного до глави українських націоналістів полковника Андрія Мельника. Львів, площа Ринок, десять. Саме з цього балкону тридцятого червня сорок першого року Ярослав Стецько проголосив акт відновлення української держави. Того ж дня за наказом Бандери було сформовано і уряд. Німці вимагають відкликати маніфест і розпустити уряд. Націоналісти відмовляються це зробити. шостого липня Бандеру заарештовують і переводять в поліційну тюрму в Берліні, а відтак перекидають до концтабору Заксенгаузен. Двох рідних братів Бандери, Олексу та Василя, німці кидають до табору смерті Аушвіц, де їх і закатовують. Третій, Богдан, у складі похідних груп ОУН іде на Східну Україну і гине в селі Піски на Миколаївщині. Тим часом тисячі підпільників і повстанців ідуть на бій з окупантами, називаючи себе бандерівцями. Влітку сорок першого крайовий провідник Іван Климів на псевдо «Легенда» звітував Бандері, що лише в семи західноукраїнських областях діяло три тисячі триста станиць ОУН, які об'єднували двадцять тисяч членів організації. За словами колишнього члена проводу ОУН Василя Кука, в сорок другому ця цифра виросла ще вдвічі. Загалом через українську повстанську армію пройшло до двохсот тисяч українців.
І ще б хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу. І захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
На початку п'ятдесятих років надзвичайними зусиллями радянських спецслужб і армійських підрозділів вдається приборкати націоналістичне підпілля у Західній Україні. Але остаточної перемоги Москва не відчуває, оскільки десятки тисяч українців рейдовими групами перейшли за кордон, сподіваючись на швидке повернення на батьківщину. Такий наказ їм міг віддати лише Степан Бандера, не просто керівник однієї з фракцій ОУН, але й символ, прапор національно-визвольного руху.
Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі, всупереч всім намаганням і пропаганді ворога. Це вже минає п'ятнадцятий рік з того часу, як большевицька Москва наново окупувала Україну під кінець Другої світової війни. Відтоді большевики стараються стерти з лиця землі українську революційну боротьбу всіми силами свого мілітарно-поліційного апарату, всіми засобами тоталітарної системи і всякими найбільш безоглядними та рафінованими методами. Українська повстанча армія, організація українських націоналістів і ціла українська нація склали в цій боротьбі дуже важкі жертви. Але зламати змагання України за свою незалежність, ні знищити її керівної революційної сили Москві таки не вдалося.
Коли саме і хто ухвалив рішення про вбивство Степана Бандери, ми не знаємо і досі. Ясно одне – київське ка ге бе до цього рішення не причетний. Українцям довірили роль бандероловів, а політичні рішення ухвалювались у Москві, десь на півдорозі між Кремлем і Лубянкою. Роль убивці доручили зіграти Сташинському Богдану Миколайовичу, двадцяти п'яти років, українцю, уродженцю села Борщовичі Львівської області. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року він був затриманий у потязі за безквитковий проїзд і відпущений після підписки про співпрацю з ка ге бе. Брав участь у діяльності фальшивих боїв ОКУПА, створених радянськими спецслужбами. Після вишколу у закладі для розвідників виконував спеціальні доручення ка ге бе на території Польщі та Німецької Демократичної Республіки під іменем Йозефа Лемана. Саме тут, на Карлспляц вісім, і було вперше застосовано секретну зброю ка ге бе. Першою жертвою став Лев Ребет, політик-публіцист, діяч ОУН двійкарів, критик і опонент Бандери. Його смерть кинула тінь саме на середовище революційної ОУН. Нагородою для вбивці став фотоапарат «Контакс», переданий Сташинському з Москви. У квітні п'ятдесят дев'ятого куратор агента у Східному Берліні Сергєєв повідомив, що тепер Сташинський має ще більш відповідальне завдання – вбити лідера українських націоналістів Степана Бандеру, який проживає в Мюнхені під іменем Штефан Попель. Наказ видавався дуже складним, бо навіть діти Бандери не здогадувалися, ким насправді він був.
Батько Андрій і тета Леся – це були двоє наймолодших. Батько родився в сорок сьомому році, Леся в сорок дев'ятому. В них була старша сестра Наталка, яка народилася сорок першого року, і яка, відповідно, ну, багато старша була, вона навіть давала свідчення чи мала слово на процесі над кілером Сташинським.
А щодо двоє дітей наймолодших, то відповідно мого батька, то е, вони не знали фактично свого батька. Мені розповідали, як тета Леся наймолодша, приїхав, приїжджав дід в Мюнхен до хати на Крайтмайерштрасе, бо е, Бандеру тримали в підпіллі поза містом. І маленька Леся каже, що то за дядя прийшов? Ну, свого власного батька не пізнавали. І ну, моєму батькові Андрієві, якщо порахувати, то було тільки дванадцять років, коли батька забили, і, і е, вони жили взагалі під прізвищем Попель. Після вбивства батька він тільки е, вже кілька років після вбивства зрозумів, чи йому розповіли, хто його батько був.
А це правда, що після смерті Бандери всю родину перевезли в Канаду, побоюючись, що спецслужби радянські будуть продовжувати мститися роду Бандери?
Так, Організація українських націоналістів після вбивства Бандери судом над Сташинського е, купила дім в Торонто, і там вдова, баба Ярослава і троє дітей переселилися в Торонто, де подалі жили під прізвищем Попіль, під чужим прізвищем.
Як це не дивно, домашню адресу жертви було знайдено в звичайній телефонній книзі, яка лежить в кожній телефонній будці. Крайтмайєрштрасе сім.
Ще один момент, і це може більше до характеристики організації, як до, до самого Бандери, але е, організація ОУН взяла в оренду машину «Опель Капітан». А, і, і провідник мав, мав мати свою машину, але е, дідо Бандера не мав е, водія. Він сам взяв, сидів за рулем і, і їхав, ну, ось на такі прогульки в, в Альпах, і, е, е, і сам був свій водій.
Синій «Опель Капітан» привів Сташинського саме сюди, на Цепелінштрасе шістдесят сім. Саме тут був штаб закордонних частин ОУН, робочий кабінет Бандери на другому поверсі. А також біля римо-католицької Кройцкірхи, у якій щосуботи українські греко-католики мали свою службу Божу.
В п'ятдесят другому чи п'ятдесят третьому році, коли великий збір ОУН а, перевибрав Бандеру як голову, а, що він справді цього дуже не хотів. Він, він не був готовий до цього, але коли його, його обрали проводу, то він а, на з'їзді сказав: дякую, а, я приймаю а, смертний вирок.
чотирнадцятого жовтня літаком Люфтганзи із Франкфурта до Мюнхена прибуває молодий чоловік на ім'я Ганс Йоахім. Таким було нове ім'я Богдана Сташинського. В кишені піджака лежав розроблений в лабораторіях ка ге бе спеціальний двоцівковий пристрій для стрільби, заряджений ампулами з ціаністим калієм. Він не хоче вбивати людину, але відмовитись не може. Або він вб'є Бандеру, або вб'ють його. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Сташинський вистежує Герра Попеля з цієї дуже зручної точки – з-під мосту Людвігсбрюке. Того дня Бандера пообіцяв пообідати з родиною. Перед поверненням з роботи зателефонував і запитав дружину, чи все гаразд. Так, але немає помідорів, пролунало в слухавці. То я куплю. Намір Сташинського виконати вирок ледве не зірвався. В машину сіла і секретарка Бандери Євгенія Матвієйко. Сташинський подумав, що і сьогодні нічого не вийде, але про всяк випадок поїхав на трамваї до будинку, де жив Бандера. Але, купивши овочі, лідер ОУН висадив дівчину Гену біля офісу і поїхав додому один. О дванадцятій п'ятдесят Бандера під'їхав додому. Пішов ставити авто в гараж, а вбивця, знявши запобіжник з пістолета, заскочив у під'їзд. За ним зайшла якась жінка і мало не зірвала операцію. Сташинський відвернувся від неї, нібито викликаючи ліфт і поправляючи шнурівку на черевиках. Тут у під'їзд зайшов лідер українських націоналістів. Руки у нього були зайняті. В одній пакет з помідорами, в іншій ключі, пістолет у кишені. Сташинський блискавично скористався з ситуації. Він підбіг до Бандери і стрілив в обличчя. Убивця надто близько підніс самостріл до обличчя. Отрута не встигає випаровуватись до приїзду лікарів. Але на диво, поліція, тим не менше, продовжує розробляти версію про смерть від серцевого нападу.
Решительными мерами Ц К К П С С и советского правительства с этим покончено и покончено навсегда.
Цього разу нагорода вбивці була вищою – орден Червоного прапора, вручений йому особисто головою ка ге бе ес ер ес ер Олександром Шелепіним. Сташинський дуже здивував своїх московських керівників, коли попросив про особисте – дозволити йому одружитися з німкенею Інге Поль, яку він сильно покохав. Очільник ка ге бе, на диво, дає таку згоду. Але невдовзі цінний агент Сташинський розчаровується у своїй роботі. Його викликають до Москви, а дружину він змушений залишити в Берліні, хоч вона й готується стати матір'ю. Органи вимагають від Сташинського переконати дружину зробити аборт.
Інгеполь натомість схиляє його до втечі у несоціалістичну Німеччину. Їхній первісток, Петро, помирає. Розвіднику дають дозвіл відвідати похорон немовляти. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, залишивши дитину непохованою, Сташинські втікають до Західного Берліну. Наступного дня столицю Німеччини розділяє мур. Сташинський, який десять років був нелегалом ка ге бе, іде в поліцію і зізнається в двох вбивствах – Ребета і Бандери. Він щиро зізнається у злочинах. За його словами, побачивши на суді хроніку похорону, усвідомив, якого болю завдав близьким і особливо дітям Бандери. Враховуючи активну допомогу слідству, його засудили до восьми років ув'язнення. Відсидів лише чотири. І зник. Подейкували, що він змінив зовнішність і виїхав до Америки. Бо, як сказав один співпрацівник Бандери, Москва його шукала ретельніше за нас. Трьох, ще четверта хазяйка квартири сидить за столом, їдять. І третя фотографія.
Прошу. Алло? Так, це Степан Бандера. Слухай, може я передзвонити? Спасибі.
Стевко, чи, чи, чи часто в Україні до тебе люди неадекватно ставляться через прізвище, чи навпаки захоплено?
Ну, по-різному ставляться. В Західній Україні, де Бандеру вважається, вважають героєм, ну, все ж таки він там діяв, то там дуже сприятливо. А, скажімо, на сході України, то там трохи інакше є. Згадую, років десять тому в Донецьку був і мав зустріч з студентами в університеті. Я запізнився і, і не орієнтувався де до чого. Забійшов в кабінет, скажу, попросив, скажу: добрий день, мене звати Степан Бандера, я маю зустріч з студентами, чи не підкажете, де та, така то кімната чи зала? І він каже, хто, хто? Я кажу, Степан Бандера. А це каже, здрастя, а я Симон Петлюра. Кажу, ну ви не розумієте, там такий професор мене чекає, я мушу, каже, ну, а як вас звати? Степан Бандера? Він каже, а, а може я Євгеній Коновалець? Ну, довелося там паспорт витягати, показувати, пояснювати, що до чого.
Стевко, скажи, скільки смс ти особисто послав за свого великого діда?
Жодного. Я справді, я, я не брав участь в проєкті Великих Українців, як в голосуванні. Хоча я би, напевно, якщо голосував, я би в тому числі про, за Олександра Довженка, про, за братів Кличків. Ну, наскільки я громадянин України, я не повинен брати участь, ну, я не можу в українських виборах, наприклад, приймати участь. Хоча, хоча, чесно скажу, у дев'яносто першому році я голосував за українську незалежність і за Лук'я Лук'яненка на президента. Мій брат, син Опанаса Заливахи, тоді служив в Прибалтиці в війську, і мені довелося на базі його запрошення на вибори все ж таки проголосувати. Ну, це був святий обов'язок, я так вважав, приїхавши навіть з Канади, хоча це було порушення.
Я переконаний, що прийде час, і прах Степана Бандери, як і прах його великих попередників Євгена Коновальця, Симона Петлюри та багатьох інших, повернеться в українську землю і буде в Києві пантеон великих українців.
Гей гу, гей га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га, таке то в нас життя. Прапор червоно-чорний, це наше знамено, червоне це кохання, а чорне пекло дно. Усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можуть, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га, таке то в нас життя. А як прийдеться стати зі зброєю в руках, Бандера поведе нас за моє гордо стяг, і сиплемо сто тисяч у груди сатані, а решта Люциферу, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га, таке то в нас життя.
Генеральний спонсор проекту О Т П Банк. О Т П Банк. Зелене світло вашим планам.
Так, за время показа фильма мы получили более пятнадцати с половиной тысяч голосов всего, из которых за Степана Бандеру более четырнадцати тысяч. Если вы хотите, чтобы он был первым, звоните по номеру восемь девятьсот четыреста пятьдесят один один ноль ноль два или отправляйте смс с цифрой два на номер десять триста десять. Если вы хотите проголосовать за других, то звоните или отправляйте смс по номерам на ваших экранах. Итак, Николай Амосов, Степан Бандера, Валерий Лобановский, Григорий Сковорода, Леся Украинка, Иван Франко, Богдан Хмельницкий, Вячеслав Черновил, Тарас Шевченко, Ярослав Мудрый. Фильм номер три о Валерии Лобановском. Смотрите в это же время во вторник, двадцать второго апреля. До встречи.